Переслідуючи бажання одночасно реалізувати багато речей, витрачаємо всю свою енергію. Там, де є фокус вашої уваги, лише там відбуваються зміни. Як же життя? Тобто в моєму житті відбувається ще дуже багато різних інших речей. Мені що, на це все забити? Мені цього всього не робити, лише от цією однією ціллю займатися? Те, що викликало у вас там захват, мотивацію, з часом, повірте, воно набридає. Тому що, ну, дивіться, ви не будете відразу бачити результат, вірно? У всьому. Допоки я не отримаю бажаного результату. Все. Ви маєте пам'ятати ще те, ким ви є, що ви думаєте, що ви відчуваєте, що ви робите, що ви любите. Це все є сума того, на чому ви зосереджуєтеся. Життя є сума того, на що ви направляєте свою увагу.